I let you in on a secret. How to
Це Запорізький передавальний кар'єр, і в той день я планував провести там свій невеличкий кемпінг. А на фоні ви чуєте звуки пострілів. Це П В О стріляє по ворожим цілям. І коли я туди їхав, то абсолютно не очікував, що в той день там буде таке відбуватись. Бо це місце зазвичай доволі тихе. Ну насправді на кемпінг я йшов не сюди, а ось сюди. І зазвичай це спокійне, видовищне та віддалене місце.
The kicking and the screaming, the blood that's on the wall.
Ем, я забув взяти з собою воду.
You always kept believing in your heart.
Мушу визнати, що в той момент я доволі сильно засмутився. Але знаєте що? Поки я їхав в машині додому, я прийняв для себе рокове рішення. Кемпінгу бути. І тому я поїхав, ви знаєте куди? Звичайно, Звичайно, на Хортицю. Я люблю її навіть з її голодними котами, похмурою та непривітною погодою, голодними собаками. До речі, в той момент вона здавалась мені навіть трохи страшною. Та з усім тим, що вона мені кожен раз дає. Це і можливість відпочити від людей, можливість зайнятися улюбленою справою. До речі, цю улюблену справу ви зараз взагалі додивитесь. І смачно поїсти на природі.
Porque mi amor.
На цей раз я врахував, що перед тим, як робити щось серйозне, по типу розпалення багаття або готування їжі, треба спочатку випити гарячого чаю.
Why did you go? Where is the touch? Where is the heart? Where?
А поки вода закипає, треба набрати ще дрів посерйозніше, ніж ті, які я з собою привіз. Мені б хотілося зігрітися та й готувати щось більш суттєве, ніж чай, треба вже на справжньому вогні.
For me? Where is the hope?
М. О! О! Чайок з Аврори за дванадцять гривень виявився доволі непоганим. Я взяв з лимоном та імбирем, і так як я ще досі до кінця не одужав після минулої хвороби, він був дуже доречним. Знаєте, якщо бути відвертим, я вже сьогодні хотів здатися. <laughs> Ще години дві-три тому я прятався від дронів, від шахедів. Думаю, ну все. На сьогодні зйомки закінчені. І ось він я, п'ю чайочок на Хортиці. Ну, супер. Ну а що? Що робить? Таке життя. Пробачте, я розпалив його за кадром. Взагалі я знаходжу іронічним той факт, що за весь час, який я ходжу в походи на природу, я досі не навчився нормально розводити багаття. Ну, у мене виходить, але щоразу не з першого разу. Ну, нічого. Головне, що в кінці воно горить.
Life goes on. I took the good with the bad. Oh, yes, you're still the best I ever had.
Ще на цей раз я вирішив спробувати купити ось таку грілку, бо ноги весь час постійно замерзають. Теж з Аврори. Давайте одразу спойлер. Як би я її не трусив, не перемішував, вона так і не нагрілася ні на градус. Ось таке розчарування. Хоча я точно робив усе по інструкції і навіть не раз. В той вечір я ноги так і не зігрів. Відверто кажучи, готувати було непросто. Треба і слідкувати, щоб нічого не пригоріло на сковородці, тобто постійно помішувати, і розпалювати вогонь у багатті, а потім переставляти кастрюльку, щоб ручки не поплавились. І все це на вулиці в напівтемряві. Але нічого, мені це все дуже подобається.
Сказати, що я був голодний, нічого не сказати. Я був звірем, якого не годували декілька днів.
О.
Вареники зі шкварками були не просто смачними, вони були неймовірними. Ще й тому, що приготовлені вони були після втечі від шахедів, поїздки на Хортицю після та тривалих зйомок процесу приготування.
М. Мгм.
Єдиний мінус – сметану забув купити.
М. Оп. <laughs> М.
Але все одно, проковтнув я їх за пару хвилин.
М.
А потім я прийняв одне з найтупіших рішень в той день. Вирішив помити брудний посуд у Дніпрі. І що я хочу сказати? Вода крижана, вітер дме, камера зі світлом мало не падають у воду, а посуд залишився таким же брудним, тільки тепер ще й мокрим. І у піску.
А. Нахрен я це зробив?
Ну.